В Україні знову може з'явитися державний телекомунікаційний монстр. За задумом, компанія надаватиме населенню послуги інтернету, фіксованого мобільного зв'язку та ай-пі телефонії. Нацкомісія, що відповідає за регулювання у цій сфері, також пропонує наділити структуру безпрецедентними повноваженнями. Наприклад, керувати службою екстрених викликів 112. До того ж, одночасно бути і генпідрядником, і держзамовником. Дізнатися про інші подробиці роботи нового оператора UBRua поки що не вдалося. Організація відмовилася від коментарів. Профільна комісія лише опублікувала концепцію, яку винесли на громадське обговорення. Експерти вважають, що компанію створять на базі вже проданого Укртелекому, який доведеться частково реприватизувати. А нові власники у завуальований спосіб намагаються позбутися від частини непотрібних їм активів.
По ряду своих положений опоздала лет так на 15. Поэтому она требует серьезной коррекции. Ну а что касается концепции, я все-таки надеюсь, что хватит общественного мнения, хватит там, скажем так, мудрости у руководства НКРЗ. Есть такая методика, когда выносится документ на обсуждение, а потом с него вот эти вот все острые моменты будут убраны.